Вітання. Найголовніше на цю мить. Дві людини загинуло внаслідок російської атаки на Запорізький район. Росіяни вдарили безпілотником по Вільнянську. Зруйновано приватний будинок. Загинуло подружжя. В Запоріжжі поранення отримав 14-річний хлопець. Пошкоджено житлові будинки. Всі жителі, які були вночі знеструмлені через атаку Росії в зі світом, так повідомили зараз в ОВА. А в Херсоні внаслідок вечірньої атаки Росії постраждала жінка 43 років. Її ушпиталили з множинними травмами. Під час обстрілу вона перебувала в будинку. Росіяни вчора близько 22-ї вечора вдарили по житлових кварталах Корабельного району Херсону. А губернатор Білгородської області Росії підтвердив ракетний обстріл в районі масштабні перебої з електрикою, водою, опаленням. Бачите, як зараз з однієї з камер було все видно. Є серйозні пошкодження. За повідомленням місцевих мешканців в соціальних мережах, серія вибухів пролунала в місті близько 23-ї. Ну і наступні зустрічі переговорних команд України, Америки і Росії анонсував президент України. За словами Володимира Зеленського, вони відбудуться найближчим часом і, скоріш за все, в Сполучених Штатах. Переговорна команда після двох днів зустрічей та перемовин в Еміратах з американською та російською стороною доповіла президентові про результати. Після повернення делегації в Київ буде відомо більше деталей. Секретар РНБО України Рустем Умєров повідомив, що впродовж двох днів перемовин в Абу-Дабі делегації України, США і Росії обговорили методи запровадження перемир'я та моніторинг припинення бойових дій. Досі невирішеними залишаються питання території та Запорізької АЕС. Послухаємо більше президента.
Ми готові до усіх робочих форматів, які можуть реально наблизити мир та зробити його надійним, тривалим і таким, що позбавляє Росію апетиту воювати далі. Важливо, щоб ця війна закінчилась так, щоб у Росії не було винагороди за агресію. Це один з ключових принципів, які повертають і гарантують справжню безпеку.
Українські військові вразили полігон, звідки Росія запускає свій «Орєшнік». Атаку підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Серію ударів здійснили впродовж січня за допомогою ударних засобів дальнього радіусу дії українського виробництва, зокрема ракет «Фламінго». Атакований був комплекс будівель, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності полігону Капустін-Яр в Астраханській області Росії. Як зазначили в Генштабі, за наявною інформацією, на території полігону частина будівель отримала ушкодження різного ступеня. Один з ангарів суттєво ушкоджений, ну а частина особового складу евакуйована з території.
Уряд України збільшив мінімальні пенсійні виплати для членів сімей загиблих і зниклих безвісти українських військових. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. З 1 березня цього року мінімальна виплата, яку нараховують як державну допомогу замість пенсії, вона зросте майже на 65%. Виплата передбачена для непрацездатних батьків, дружини або чоловіка такого військового і також дітей загиблих військових. Сума становитиме щонайменше 12 810 гривень на людину. Якщо виплати призначені двом і більше членам родини загиблого, вони мають становити не менше ніж 10 тисяч 20 гривень на кожного. Наразі мінімальна сума 6 тисяч 100 гривень. Як повідомили в уряді, щороку ці виплати індексуватимуть. Укрзалізниця запровадила динамічне ціноутворення і запровадить динамічне ціноутворення на квитки. Вони стосуватимуться вагонів люкс та першого класу Інтерсіті, повідомили в Укрзалізниці. І це означає, що ціна квитка залежатиме від сезону, дня, тижня, часу покупки, заповненості потяга тощо. Ну, приміром, квитки будуть дорожчими у пікові місяці, наприклад, в серпні. Вигідніше буде купувати квитки у вівторок і середу, а найдорожчі будуть у п'ятницю і неділю. Якщо поїзд майже повний, ціна зростає. Крім того, на 20% зросте вартість проїзду у вагонах люкс міжнародних поїздів. Ціна на квитки у плацкарт, купе та другий клас Інтерсіті не зміниться. І Олександра Олійникова здобула найрейтинговішу перемогу в кар'єрі і вийшла у півфінал турніру WTA в Румунії. Українська тенісистка у чвертьфіналі змагань перемогла 33-ю ракетку світу китаянку Ван Сіньюй. Гра тривала 2 години, 1 хвилину і завершилася з рахунком 6-4, 6-4. Це була перша перемога над спортсменкою, яких топ-50. Олександра Олійникова боротиметься за фінал проти першої ракетки британки Еми Радукану. Також до півфіналу пробилась наша Дар'я Снігур. У чвертьфіналі українка в трьох сетах переграла 130-ту китаянку Юань Юе за 2 години і 15 хвилин. Для Снігур це буде дебютний півфінал на рівні туру. У півфіналі суперницею Снігур стане третя ракетка турніру румунка Сорана Кирстя. Поки що все. Ми вашу точку опори прямуємо разом далі.
Ну і що ж там з погодою, якою вона сьогодні буде, зараз нам все це розкаже наш кореспондент Андрій Люховець. Андрію, тобі доброго ранку. Ну що, не хурделить, не мете, не дощить, пари з уст немає. Невже плюсова температура, Андрію?
Доброго ранку, колеги. А я в себе дихаю, Люд, щоб тепліше було. Знаєш, оце все тепле повітря зберігається, щоб пара не виходила. А про хурделиці і про те, якою погода була, ми можемо, в принципі, Олімпійські ігри і до себе запрошувати, тому що вчора в Києві і хурделило, і були кучугури, які, в принципі, сьогодні залишаються, і льодяні арени різного типу, де можна було і саночників, і кого завгодно приймати. І, в принципі, сьогодні, кажуть синоптики, що продовжиться ось ця снігова хурделиця у Києві. Проте морози відступили, мінус 7 зранку, по обіді до мінус 4, але відчувається все ж таки це ще досі прохолодно. Можливо, це такий фантомний мороз у нас мінус 20 залишився. Хурделило вчора не тільки у Києві, ще декілька регіонів і загалом українців в інших областях могли бачити, як велика кількість снігу випадає. Зокрема, це Житомирщина та Вінниччина. Там також вчора комунальники протягом дня намагалися максимально активно і усіма можливими і неможливими методами впоратися зі снігом, але чи не найбільше наслідків сніг вчора спричинив у столиці України. Так, вчора протягом дня ішов сніг і чи то, не знаю, можливо, не підготовилися, чи то, можливо, як кажуть, як сніг на голову, так, українці навіть підготувалися у народному плані до цього, але сніг вчора чималих наслідків спричинив у житті киян, зокрема, і перекривалися деякі дороги, відчувалися затори по усіх мікрорайонах столиці. І сьогодні, я сподіваюся, що, можливо, максимально активніше і бравіше підійдуть до цієї ситуації, і сніг буде розчищатися, тому що вчора він буквально паралізував життя столиці. Що ж сьогодні очікує на українців і на різні регіони України, зараз розберемося і усе детально вам розкажу. Отож, розпочинаємо ми традиційно з сходу України. 6 лютого на сході протягом усього дня небо буде вкрите хмарами з проблисками сонця, яке виглядатиме за них. Без опадів попередньо зранку та вночі на стовпчику термометра від мінус 10 до мінус 14, по обіді очікується мінус 3, мінус 7. А на півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день. Ці хмари також принесуть із собою опади, там очікується сніг із дощем. А що стосується температури, то зранку буде ще до мінус 1, по обіді очікується вже від плюс 1 до плюс 7 градусів. А у західних областях сьогодні також очікується сніг із дощем. Зранку та вночі мінус 1-0, по обіді до плюс 1 градуса. На Закарпатті сьогодні тепліше, а там зранку 0, по обіді до плюс 7. На півночі України протягом дня очікується мінлива хмарність з можливими проявами сонця, але і можливі опади. Дрібний сніг і сніг із дощем також можливий сьогодні. А тут зранку та вночі мінус 6, мінус 12, по обіді мінус 4, мінус 6. На Житомирщині тепліше, ранок мінус 3, по обіді очікується мінус 1, 0.
У центральних областях України сьогодні небо буде також затягнуте хмарами. Вдень можливий сніг із дощем. Зранку та вночі мінус 4, мінус 17. Це в залежності від областей. Мінус 17 – це більш центральні області, тобто Вінниччина, там мінус 4 очікується. По обіді очікується мінус 2, мінус 5. Зранку до самого вечора, що вже стосується столиці, небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який ближче до вечора повинен закінчитися. Зранку та вночі мінус 6, по обіді, як я казав, сьогодні буде тепліше, мінус 4 градуси. І щодо температурних рекордів, то цього дня найтепліше 6 лютого було у 1990 році. Зафіксували тоді синоптики плюс 7 градусів. А от найпрохолодніший день був зафіксований у 1929 році, мінус 30 градусів морозу. І трішки оптимізму додам наостанок про погоду. За словами синоптикині Наталки Діденко, надалі в Україні порівняно буде тепліше, хоча й з опадами. З 9 по 11 лютого очікується невеличке похолодання, ще морози повернуться до нас. Але знову антициклон, і він пройде, і знову повернеться до нас уже те, що ми так чекали. Плюс градусів з позначкою на стовпчиках термометрів. Тому ще скажу, як сказала Наталка Діденко, далі має бути легше. Сподіваємося на це, колеги.
О, потішив, трошки аж розтягнутися захотілося, так того тепла не вистачало. Так, Андрій Люховець, а Наталці Діденко вірити можна, завжди все справді, це її професія. І це прекрасно. Спасибі тобі, Андрій Люховець, сьогодні з нами на своїх включеннях.